Привіт! Привітики, мої дорогесенькі! Сьогодні для вас різдвяний розклад. Я не буду його сильно довгим робити. Я хочу просто побачити і запитати вищих сил або ваших ангелів-охоронців. Нехай вони поділяться, яка енергія сьогодні загрузиться. І навіть більше того, в якій енергії вам потрібно зараз бути для того, щоби отримати або відкрити дорогу кудись, а куди ми подивимося сьогодні на розкладі. Отже, у нас є дві позиції, і ми подивимося з вами, в якій енергії вам потрібно сьогодні знаходитися. Давайте сьогодні, завтра, післязавтра на три дні. Ось, і що вам дасть цей процес, будучи в цих енергіях, так? Що вам дасть? Для чого вам це треба? Як ця енергія допоможе вам отримати щось надзвичайно прекрасне? І що це буде? І так, у нас дві позиції. Обирайте, будь ласка, свою. Зараз я сформую раз, перша і друга. Обирайте, будь ласка. Кому недостатньо часу, ставте на паузу, а я буду починати з першої позиції. І так, всім привіт, одинички. А, до речі, пам'ятайте, будь ласка, про те, що в описанні під відео я лишаю всю необхідну інформацію, якщо ви бажаєте поспілкуватися, взяти розклад, попрацювати над собою, змінити своє життя. У мене є дуже багато різних класних практик і а, різних інструментів, які дійсно допомагають побачити істину. Приходьте, буду рада поспілкуватися і допомогти вам завершити свої недозавершені справи. Ну, наприклад, до кінця року це важливо зараз розставити, да, все по місцям, закрити гештальти. Тому звертайтесь. Так, у нас вже випадає ще одна карта. І давайте так. Зараз ми глянемо все про вас, що тут скажуть, в яких енергіях вам потрібно бути. Так. І що це для вас дасть. Є. Давайте будемо дивитися. Ваша енергія зараз. Ой-ой-ой. Угу. Ваша енергія. Мені подобається, що ви от, імператриця, наставник, чоловік, який а, повноцінно... Зараз я мушу уточнити карту двойка.
Що ти означаєш? Угу. Якесь було в прошлому розочарування. А зараз чого закривається? Закривається. Причина закриття. Угу. Прийняла рішення, що більше не збираюся, більше не збираюся мучити, мучитись, переживати по поводу своєї сім'ї або не збившися желання по поводу сім'ї. А, я знаю, що я хочу, я знаю, що в мене обов'язково все буде. Я зараз концентрую свою увагу на собі. А, я впевнена в тому, що я більше не хочу контролювати ці всі процеси, ці процеси відбуваються, я їх відпускаю, все буде найкращим чином для мене. Я а, готовлюсь до того, щоб стати мамою, стати дружиною. Я готовлюсь для того, щоб приймати подарунки. Ви знаєте, енергія така йде, ніби дозаверш... дозавершується певний аспект якийсь у вашому житті, пропрацьовок, давайте так, роботи над собою, щоб ви нарешті змогли отримати бажаний результат. Ну, чомусь мені по першій позиції саме стати мамою, а, ніби або, або, наприклад, створити свій проєкт. Проєктом ви зрозумієте, що проєктом може бути як і а, стосунки, сім'я, так і проєкт може бути по роботі. Ну, мені тут більше, зайчики, мені тут більше, звісно, йде стосунки, а, власне, любов, сім'я, отак. Мені кажуть, що зараз вас готовлять до цього, ви цього можете не бачити. Все, що вам потрібно зробити, це займатися собою. В принципі, да. І шестерка свічей нам говорить про те, що все відбувається само собою. Ви рухаєтесь, все у вас добре. Да, і шестерка тростей каже, ви рухаєтесь, у вас все хорошо, у вас все прекрасно. У вас іде рух. Молодці. В принципі, тут молодці. В теперішній час гарна енергія ваша програється. Тобто вас готують, я так поняла, вищі сили до свята. До якого свята? До любов, зустріти свою любов, але, знову ж таки, зустріти свою любов не так, як колись це було, що ви прям цим марили і просто у вас дуже-дуже заліпон великий. Зараз у вас заліпон на собі.
Король настроєння. Однозначно тут буде мужчина для любві. Любить буде дуже сильно. Я хочу ще зараз. Ну, тройка свічі. Да, да. У вас іде зараз номер один, це ніби розширитись, енергоємкість розширити свою. А номер один – відкрити нові горизонти. А номер один у вас зараз стоїть, щоб вийти із певної зони, в якій ви застряли. Хочеться навіть так сказати, хтось застряв, а хтось просто хоче більшого, ну да, масштабу, туз подарків. Хочеться відкрити шанс для чогось більш перспективнішого, більш крутішого, не знаю, більш потужнішого. От. Ну, от, от так мені йде, да? Пам'ятаємо, що це онлайн розклад, да? Ну, максимально витягую те, що мені йде. А, наступне питання у нас було, в якій енергії вам зараз бажано бути? Дивіться, трансформуватися, змінювати цикл, змінюється цикл. В чому зміна? Мушу подивитися, поміняти енергію, чи що тут поміняти? Для того, щоб отримати подарки, вам потрібно запросити ці подарунки до себе. А, от мені кажуть, щоб ілюзія стала правдою, пропиши, дай їй, дай Всесвіту почути, побачити. Тобто я вважаю, що сьогодні в ніч, двадцять четвертого дванадцятого, ви можете сісти, написати свої побажання, написати лист своєму майбутньому, навіть так мені йде, ну-ка. Просто прописати свої бажання, мені кажуть. І у вас піде цикл, завершення циклу, чи що тут? Трансформація циклу. Що означає трансформація? Щас. Трансформація, покажіть мені, що означає. А, реалізація ваших бажань. Трансформуватиметься все повністю ваш простір. Ну і от він, любимий чоловік, прийде. Да. От прям номер один для першої позиції. Чомусь, е, поясню, у вас в вашому житті були мужчини холодні, закриті, бачите, так як це ви боя... боїтесь, що буде такий самий сценарій. Холодні, закриті, жорсткі, ну, королі мечей, да, от кармічні. А тут іде м'який, ніжний, ресурсний в плані любові, да.
Кажи мені короля кубкового. Однозначно, романтика. Ви дуже хотіли ром... романтичних якихось моментів, вам хотілося надихатися, да, щоб це було натхненно. От для сім'ї йде, да, однозначно. Дев'ятка настроєння. Угу. Натхнення. Для сім'ї. Ну, однозначно. Мужчина іде прям король Пентаклей, да, то есть по-іншому, король подарків — це мужчина йде щедрий, мужчина для сім'ї, мужчина для родини, для того, щоб цей, а, закрити вашу цю саму головну потребність, я вам так скажу. Ну, потребність, не потребність, ваше величе, величайше бажання стати дружиною, стати мамою, бути з коханою людиною поруч, да, однозначно. Бачите, тут навіть показують, в яких енергіях вам треба бути. А, енергії змін, енергія я жду подарків. Да? Тобто, типу, я жду, я знаю, вони прийдуть. Я чітко знаю, що вони прийдуть. А, я чітко знаю, чого я жду, да? Прописати, прописати чітко дати. А, ще в яких енергіях вам треба бути. <laughs> Як маленький ребенок, просто ждать, що під ялинку, <laughs> на під ялинку, грубо говоря, прийде оцей подарунок. Я не знаю. Да, дивіться, тут ще може бути якась поїздка, можливо, поїдете до батьків, можливо, ви поїдете дуже шв-, дуже швидкісна, да, однозначно дорогу бачу. М-м, бачу дорогу. І от мені кажуть, що ніби ви самі створите своїми руками, створите своє диво. Угу. Да. Подарочок получите. Подарочок свій получите. Так, то есть вам просто треба чекати дива. Чекати дива, да? Я жду дива. Я чекаю найкращі, найкращі подаруночки, як, як мале дитя. Як мале дитя чекаю свята, чекаю дива, чекаю винагороди. Що це вам дасть? Список, дивіться, список ваших бажань. А, подарунок ви отрим-, подару-, по, по списку ви отримаєте свої м, подаруночки. От Святий Миколай вам їх принесе. Просто ви получите те, що ви будете просити. Все. Така у нас перша позиція. А, пишіть в коментарях, де буде так, приймаю для себе, во благо. І я бажаю вам, щоб все так і сталося. Так, всім гарного святкування. І позиція номер два. Привітики. Подивимося зараз трішечки вас, в яких ви зараз знаходитесь енергіях.
Так, в яких ви зараз знаходитесь енергіях? В яких енергіях вам потрібно бути саме зараз? В яких енергіях вам потрібно бути саме зараз? І що це вам дасть? Для чого це вам потрібно? Яким вкладом для вас це буде? Ваша енергія. Ой. М-м-м. Угу. Накопичення, накопичення свого ресурсу, накопичення своїх сил. А, дивіться, що мені тут іде. А, іде якийсь такий озадачений ем, стан. А, хочеться... Знаєте, якщо у вас недавно була якась депресія або якийсь такий стан важкості, то він зовсім скоро вийде. Тобто трошки низька вібрація зараз присутня. А, ну, мені кажуть, що ви з неї вийдете однозначно. Що тут мені кажуть ще зараз, секунду. Сила. І для того, щоб допомагати іншим, допоможи спочатку собі, мені кажуть. В тебе є достатньо сили, аби допомогти собі притягнути всі потрібні ресурси. Вийди із стану негативних спогадів або спогадів про те, що не склалося, що не було, що не відбулося, або перестань блокувати себе. Наприклад, хтось прописує собі бажання якісь, да, і вірить в те, що це бажання станеться. А хтось, наприклад, навіть прописувати не хоче, тому що ніхіра нічого не сталося і цього разу нічого не станеться. Тому зверніть, будь ласка, увагу на оці процеси. І якщо ви бажаєте, щоб у вашому житті щось ем, прекрасно сталося, я кажу вам, я заявляю зараз вам, що прописувати свої побажання, бажання правильно м- діє. Це працює. Про це говорять всі люди, які ізучають езотерику, вивчають Всесвіт, закони Всесвіту. І якщо ви правильно працюєте з реальністю своєю, з цими питаннячками, да, от ви прописуєте, у вас все складеться, у вас все буде просто чітко. А як прописувати ваші бажання в форматі, ніби вони вже у вас є, ніби ви, ви вже відчуваєте, ви вже на енергії високих вібрацій, тому що ви вже це отримали. Да. Так. В яких енергіях вам необхідно зараз бути?
Завершити, вам потрібно пройти урок. Вам потрібно завершити процес е, усвідомлення того, що у вас щось не виходить в цій житті. Мені кажуть, вам потрібно прописати до, ну, Санта-Клаус, а, давайте так, як до Діда Мороза, знаєте, зверталися. Давайте до Святого Миколая, там ще до, до вищих оцих от, да, святкових е, мужчинок. Господі. Ну, ви поняли, да, провідників свят. Написати потрібно побажання свої. Вам потрібно заявити, що ви бажаєте оте, оте, оте. Все. Це, це те, що необхідно вам однозначно зробити протягом цих трьох днів. Для чого це вам потрібно? Для того, щоб отримати найкращі подарунки в своєму житті. Ви отримаєте шанс. Вам прийдуть усвідомлення. У вас зміниться мислення. В когось сім'я буде. Однозначно. В когось бізнес почне процвітати нарешті. От я вам серйозно кажу. Тут дуже швидкісні зміни відбудуться. Саме, хочеться сказати, в збагаченні, в збагаченні або фінансовий план, або в сімейні цінності. Розтопити своє сердечко треба. Наповнитись треба, да, однозначно. Наповнитись чим? Дитячою енергією віри. Знаєте, вірити в диво. Угу. Однозначно. Вірити в диво. А, ваше життя може змінитися тільки тоді, коли ви захочете дійсно його змінити. Коли ви як маленька дитина, коли ви як маленька дитина просто повірите в те, що... Ну, знаєте, як малі діти, коли чекають під ялинку подарунки, да? А, коли хочуть, в них, в них прямо аж труситься все, настільки їм хочеться цих подарунків, наскільки їм хочеться цього тепла, цієї радості. А, це все ж таки, ну, блін, ну це здійснення бажань. Це тоді, коли найзаповітніша мрія приходить тобі в руки. Це не передати словами. От вам потрібно війти в оцей, в оцей стан. Да, в оцей стан вам потрібно війти. Щоби що.
Я вам сто відсотків кажу. Ви, е, у вас дуже багато накопилося бажань, мрій, е, у вас всередині їх дуже багато є. Вам потрібно це все прописати. От дві карти, які говорять про те, що вам треба прописати. І тоді почнеться трансформація. Смерть чого? Ну, кстати, трансформація. Вихід із закритої якоїсь ситуації, де у вас стосунками не складається, до речі, бачите, першим ділом зміниться, або мужчина поміняється і буде проявляти, да, тут зміна відбувається, або мужчина поміняє свої, своє ставлення до вас, тобто тут буде любов проявлятися, або зустріч з новим мужчиною. Да. Дай Боже. Пишіть, якщо приймаєте цей розклад, якщо він для вас резонує, пишіть в коментарях, то буде так. Приймаю для себе найкращим, найвищим способом і во благо. Все, такий розклад у нас вийшов гарний. Дякую, що обираєте ріст, дякую, що обираєте мій канал, дякую, що ви зі мною в моєму просторі. І обіймаю, цілую. І ще раз всіх зі святочком. Бережіть себе, любіть себе і з Різдвом.